Ми згрішили перед Тобою і праведним Твоїм судом через неправди і беззаконня наші втратили мир і злагоду в Україні нашій. Ти бачиш, як злі сили розпалюють ворожнечу і ненависть між людьми. Ти бачиш непримиренність між протидіючими силами. Неправда породила в нас насилля, страждання невинних людей і кров. Ти ж милостивий Господь, що не до кінця гніваєшся, дивлячись на наші вікові великі страждання, голодомор, гоніння на церкву, заслання і катування, а ще більше на велике терпіння нашого народу, бо ми і в стражданнях, і в неволі не втрачали віру в Тебе, єдиного істинного Бога. Ти змилувався над нами і дарував нам свободу і державу. Дякуємо Тобі за милосердя Твоє і, припадаючи, знову дякуємо за Твою безмежну любов. Ми хоч і грішимо перед Тобою, але ж і Тобі єдиному служимо. Зглянься на нас, чоловіколюбний Господи, і не карай нас гнівом Твоїм за наші провини, вільні і невільні, за наше протистояння і нерозумність, за нашу непримиренність і гордість і нетерпеливість один до одного, за наше небажання знаходити порозуміння. Але Ти, Боже наш, бачиш і навернення до Тебе народу нашого, його віру і жертовність. Господи Ісусе Христе, Ти сказав: без мене не можете робити нічого. Допоможи нам знайти примирення між протидіючими силами. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і злагоду, благає Тебе церква Твоя. Владико многомилостивий, охорони нашу державу від тих, хто зазіхає на її незалежність і хоче розділити її. Господи, збережи нашу українську державу, як Ти завжди оберігав християнські держави. Господи Боже, Ти керуєш народами і кожною людиною, Ти даєш владу і відбираєш її. Надихни нашу владу, щоб вона служила тим, хто обрав її. Навчи людей, особливо тих, що називають себе християнами, не продавати свою совість ні дешево, ні дорого, бо вона буде потрібна їм у житті. Господи, Спасителю наш, дай мудрість нашим народним депутатам, щоб вони приймали справедливі закони на благо народу і кожної людини та не чинили неправди. Господи Боже наш, Ти є суддя праведний. Пошли суддям нашим благодатну допомогу і пробуди їхню совість, щоб вони не дивилися на особи, на посади і на гроші, а чинили справедливий суд. Нагадай їм, Господи, що скоро і вони стануть перед Тобою на Твій суд.
Господи Боже наш, сьогодні Україна переживає тяжке випробовування. Це наслідок наших гріхів і беззаконь. Не карай нас надмірно, але зглянься на наші немочі, прости нам провини наші і допоможи нам знайти примирення і справедливість. Захисти нас від невидимих і видимих ворогів наших, які хочуть поневолити нас, і помилуй народ наш, як Ти помилував ніневітян заради їх покаяння. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння милувати, спаси нас, Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.